Доброго вечора всім! Вітаю вас на моєму каналі. Давненько я вам не робила відеоогляд нашого саду і думаю, сьогодні саме час. У нас пройшовся дощик, навіть трішки із грозою був, з гримом, з блискавкою, але зараз під вечір на вулиці дуже свіжо, немає вже тієї спеки, а так, знаєте, приємно і хочеться знаходитись на вулиці. Хочу вам, зокрема, зараз показати наші квіти, нашу зацвівшу кніфофію. Ми вже два роки чекали, коли вона зацвіте, і нарешті дочекались. Чесно кажучи, трішки ця рослина нас розчарувала. Ну, зараз пізніше розкажу детально чому. І хочу показати мої петунії, які я вирощувала з насіння, і вони нарешті зацвіли. Чесно кажучи, я вже думала, що вони не зацвітуть, тому що коли на ринку продавали цілком квітучі кущі петунії, мої були ще ось такі от маленькі в стаканчиках. І я думала, вони якщо й зацвітуть, то це буде десь в кінці літа, але ні, сьогодні двадцяте червня, і вже вони потихеньку відкриваються і починають цвісти. Тому гайда, поїхали. Зараз я знаходжусь у нашій саморобній бесідці, вона вже старенька, зроблена своїми руками, в принципі, ви це можете бачити. Тобто це не якась там, не якесь там мистецтво столяра, це просто ручна бесідка, яку ми швиденько стали, зробили. Стінки переплели горіхами, і цій бесідці вже років шість стоїть, поки, і думаю, ще простоїть декілька років. Е, вже в нас тут заплів виноград, все дуже класно, так зелено. Дуже люблю цей момент, коли бесідка оплітає виноград, тоді вона стає дуже комфортною. І чому зупиняюся в бесідці? Тому що хочу показати, в мене ось тут стоїть ось така бочка стара. Бачите, я її там трішки підфарбувала. І ось це все росте петунія. Балу заважає знімати відео. Покажи, Балу, який ти вже великий. Ой, ти вже такий дорослий пес, да? А такий, каже, я вредний, такий шкідник, да? Розкажи, який ти поганий. Що ти неслухняний собачка, ти вредний, ти шкоду робиш. Цей пес росте просто <laughs> з неймовірною швидкістю і їсть, е, не знаю, скільки йому не дай, він би стільки, мабуть, за день і з'їв. А Ось така в мене дерев'яна бочка, трішки її підфарбувала, і ось тут ростуть петуніки. Тут вони поки не цвітуть, тому що вони висаджувались пізніше. Це петунії були самі дрібненькі, самі маленькі, я їх просто в кінці всі висадила ось сюди в цю бочку, а вони так досить непогано розрослися і, в принципі, вже скоро будуть цвісти, уже можна бачити, що формуються маленькі бутончики. Я їх прищіпувала, щоб вони трішки кущилися, і вони так от, ось це одна петуніка, яка попускала одне, два стебла, ось три, тобто, ну, вони так порозгалужувалися. Балундіо. З насіннячка вирощені, дощик, бачите, мокренько, дощик трішки забив. Ось уже знов новий пуп'янок буде розквітати. І ось тут теж червоненька, тут уже буде якась більш жовтенька така. Тут теж квіточка. Так само, дивіться, прищіплювала, наскільки вони розрослися. Ось це все одна рослинка. Ось це. Ось це все одна рослинка. З одного воно стебла все росте, просто воно розгалужилося. Красота. Я думаю, ще декілька днів от буде сонечко, і тут просто все заквітне. У нас тут на паркані е, зробили ми такі приспособлення і поставили сюди наші е, кашпо, які мама робила із цементу і з непотрібних е, посудин. В даному випадку тут були капсули для прання, це все зробили от після, от таку, під отаку риночку. Тут теж ростуть петунії, це так само один е, кущик петунії, який ось так розрісся. Я його постійно прищіплювала верхушки, він попускав бічні корінці. Тут такі стебла дуже е, прочні, ось теж уже є пуп'яночки незначні, скоро буде цвісти. Тут знизу наперстяночка квітне, але це якийсь кущик такий дуже, дуже низенький. Того року вона була набагато вища, я думаю, через те, що їй не вистачало вологи. Хоча ми кожного вечора поливали. А ось тут квітне наша красуня кніфофія. Вона в нас така вже розросла, там багато корінчиків можна розсаджувати. Але сам цвіт, ну, не дуже нас порадував. На фотографіях все було якось по-іншому, а в житті, ну, якось не дуже. Тут хоча б є такий якийсь оранжевий колір, а це стебло взагалі безколірне. Ну, така специфічна якась рослинка. Звісно, має якусь свою родзинку, да, таку цікавинку. Така цупка квітка. Чуєте, рипить.
Але ми думали, трішки інакше вона буде. Ну, або просто ми уявляли її трішки інакшою. Мій незмінний помічник Балу. Що ти там забув? Він любить ревізію в квітниках робити, йому треба все особисто перевірити, кожну квіточку понюхать, вирвать. Ну, звісно, підтягнути. Розу погризти, Балу. Балу! Чекай звідти! Що це за вредний собака такий? Ось тут у нас Вероніка квітне. Чимсь мені це схоже на лаванду. І так само ось тут квітне хосточка, яку я цього року купувала. Ще хочу показати вам е, брухмансію, брухсмансію мою. Ось вона вже як розрослась гарно. І я понизу садила петунії і лобелію, і воно там просто лісом все розрослося. Там дуже густо, я не знаю, його треба порозсаджувати, бо ну, їм там тісненько. І я боюсь його рушить кореневу систему, щоб воно все не попропадало. Лобелія вже починає квітнуть. Це лобелія сапфір синенька, але тут ще є лобелія Маркіза Ред. Вона ще не цвіте, але вже є ніжні рожеві пуп'янки. Друзі, зняти відео разом із Балу, ну, це нереально, тому що це, це пес, це гіперактивний пес. Він росте, він молодий, він хоче гратися, йому треба все хватати, все гризти, все царапать, все дерти, кругом носа свого впихнуть. Ну, мучить, да? Ай, мучить, а то-то Балу. Балу, не чіпай Кузю, він уже старенький. Я розумію, що ти молодий, що ти хочеш гратися, але Кузя вже старий кіт. Він хоче віддиху і спокойствия. Пошли. Ну що ж, рухаємося на іншу сторону нашого будинку. Покажу вам ще тут, що в нас залишилося квітнуть, а що вже переквітло. І, зокрема, з переквітнувшого це люпин. Його тут дуже багато, буде дуже багато-багато насіння. Його, коротше, будемо зрізати, тому що якщо він насіється рандомно, ми йому потім просто не дамо ради.
Ось тут у нас є дельфініум, ось такий він високий, як бачите, мого росту, майже мого росту. Цього року реально дуже високий виріс. Фіолетовенький квітне, і там ще є рожевенький, але тільки починає розквітати. Вгадайте, ну що це за рослинка? Хто знає, що це за рослина, що це за квітка і як вона цвіте. І поки ви думаєте, Балу тут уже теж розпочинає свої здогадки. Він у нас по нюху зазвичай оприділяє. Це гіпсофіла. Це гіпсофіла, да, та сама сухоцвітка, гіпсофіла, яку зараз додають у всі букети, фарбують фарбами в різні кольори і тому подібне. Ось така от вона у нас. Того року теж посіяли з насіння. Того року весь рік вона була така низенька, дрібненька, ну, можна сказати, ніяка, а на цей рік геть непогано таки виросла. Ми її розсадили з весни і тепер чекаємо цвітіння. Бачу, що вже ніби має цвісти. Ніби має цвісти, якщо не помиляюся. Тому чекаємо результатів. Ось люпин деякий ще квітне, але в загальному він уже перецвів. Ну і, звісно ж, посеред квітів у нас тут ось така велика гарна цибулина виросла. Це також у нас тут наперстянка, молодий люпинчик росте. І ця красуня, забуваю, як її звати, орлик, якщо не помиляюсь. Ромашечки тут уже розцвітають у нас, і скоро буде цвісти звичайна біла лілія, яку ми використовуємо не тільки в декоративних цілях, а й в лікувальних. Пелюсточки цієї лілії ми замочуємо в спирті або в горілці, і це потім дуже класна штука при різних травмах, зокрема, якщо це якісь гнійні нариви, дуже класно витягує гній і допомагає заживляти. Це теж гіпсофіла. Ось бачите? Бачите, вже буде цвісти. Ну, я так розумію, звісно, вона не буде такою прям квітучою, яку ми звикли бачити в квіткових магазинах, але все-таки щось то буде. А ось тут в нас росте така маленька-маленька розочка, яка від землі буквально ледве десять сантиметрів, як витягнулася. Вона з весни була пропала, потім заново пустила нову брунючку і почала рости, і на ній вже є ось такий пуп'янок, тобто вона буде цвісти. Ось така низенька маленька, але цвісти буде все одно. Трішки давайте захватимо і грядочок, це ось наші помідорки вже квітнуть. Після дощику все пішло в ріст, тому що, хоч як ми там не старались поливати, все одно не натягаєшся і стільки не наполиваєш, а от після дощу помідорки геть стали вже такі славненькі, високі, вже почали квітнути.
Пам'ятаєте, ми садили капусту з вами, Балу нам ще допомагав. Ось така вже капусточка. Чималенька, велика вже навіть. Красуня. У нас тут брокколі цвітна, здається, якщо не помиляюся. Є ще в нас менша капусточка, це пізня, ми її пізніше садили. А от рання капусточка уже формує качанчик, бачите? Це капусточка, яку ми садили в міжраддях нової полунички, яку весною розсаджували. Ось так у нас вийшло поєднати. Тут і полуничка, і кріп, і капусточка рання. Бачите, як полуниця попускала уже стрілки. І, до речі, тут навіть є полунички. Хоч ця полуниця пересаджувалася весною. А позаду мене наш малинник. Молода малинка наша. Така гарненька. Цього року, звісно, малини багато не буде, тому що минулої осені всю малину зрізали під нуль, омолоджували її, щоб мати більш рясніші плодові результати і щоб чим побільше було малинки. Ну, але це вже на наступний рік. М-м, краса! Як я люблю погуляти після дощу в нашому саду. Це взагалі класно. Ну що ж, гуляємо далі по нашому саду. Тут я минаю яблуньку нашу, яка нам на зиму дає яблучка. Яблучка, до речі, дуже класні, смачні і зберігаються до самої весни. Ось нещодавно ми тільки їх доїли. Так, а це в нас сливочка схрещена з аличою, великі класні сливки. І повільно ми рухаємося з вами до нашої полуниці. Ось такі в нас володіння. Полуничка. Я зараз стою прямо на місці, де вона росте. Вже, до речі, чималенько під спілом можна йти збирати. Також біля полуниці ось там в нас теж є малинник, червоненька, і з цієї сторони ще жовтенька малинка. Це помимо того малинника, який я вам показувала. Це більш старіше, того року ми не омолоджали, і тут будуть у нас гарні ягодки цього року. Це теж яблунька в нас зимова. Вже подивіться, які яблучка є.
Класно, коли все є своє. Але все це потребує зусилля, праці, старання, фінансових вкладень також, як не крути, іноді навіть більше фінансових вкладень, ніж ти б потратив, якби просто прийшов би в супермаркет і купив готове. Але проте, коли ти вирощуєш, ти знаєш, що це твоє, вирощене тобою. Знаєш, чим ти його обробляв, які добрива давав, від чого кропив, які шкідники в ньому були і тому подібне. Ну що ж, пропоную на сьогодні нашу прогулянку по саду завершити. М-м-м, яка смакота. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, я буду рада. І до нових зустрічей, всім па!